Сьогодні в мене операція по заміні правого кульшового суглобу, ендопротезування. Я впевнений, що все буде чудово. Я в надійних руках, я довірив своє тіло і здоров'я найкращим фахівцям, я б сказав би, без перебільшення, в Україні. Ми маємо зробити все, щоб ці фахівці і розвивалися, і мали супер стажування, мали супер обладнання, ну і, звичайно, мали за що це все робити. І я хотів би, щоб більше людей звертали увагу на таких, як ми, пацієнтів, звертали увагу на хлопців, які прийшли з війни, які дуже сильно потребують вашої допомоги, і як матеріальної, так і моральної допомоги. Я дуже щиро всім вдячний за вашу підтримку та допомогу. Дуже, дуже, дуже.